Сьогодні ми приїхали в абсолютно, ну я не побоюсь цього слова, унікальну інфраструктурну локацію на Балі, тому що це десятки гектарів території з фантастичною урбаністикою.
Купуючи нерухомість, так, у нас, ви стаєте не тільки власником цієї нерухомості, ви стаєте власником всього цього. Тобто першої лінії, пляжу, шкіл, коворкінги, джими, ну, все там, паркові зони, музеї, тобто все це, а це гораздо, ну, набагато більше, ніж просто там квадратні метри.
Квадратні метри, 100%. Максимальний запуск всієї інфраструктури в серпні 25-го і вже проінвестовано там понад 300 мільйонів доларів, які вже можна побачити. Ти розумієш, наскільки твоє місце, в якому ти купляєш, інвестуєш, просто буде мати капіталізацію.
По промокоду RITM ми зробимо ціну 119 тисяч доларів за юніт і виставимо на продаж тільки 10 юнітів. Це буде лімітована кількість.
Я думаю, що цей юніт за 5, максимум 6 років точно окупиться. Тому, якщо ви хочете заробити на фліпінгі, тобто зробити крізь капіталізацію, welcome, заходь. Ми з вами в локації, на якій були навіть не всі жителі Балі, тому що це абсолютно нове відкриття, це мистецький центр, це рекреаційна зона, це біч-клуб, це арт-галереї, це кінотеатр 360 і ще мільйон всього. Все, що сьогодні ви побачите на цьому відео, більшість цих об'єктів вже будуються або збудовані, або незабаром будуть відкриті. Тому ви маєте сьогодні унікальну можливість заглянути в те, як буде виглядати місто майбутнього, місто без пластика, місто з максимальною переробкою всіх матеріалів, які тільки можна, всі арт-скульптури зроблені з дерева, яке виловили в океані. Але крім цього всього, ви будете мати змогу заробити з нашим українським девелопером максимально крутий ROI, тому що в нас сьогодні off-plan, у нас сьогодні NUANU і в нас сьогодні український девелопер, який дасть максимально крутий продукт і дасть найкращу ціну для глядачів нашого каналу. Друзі, ви мене багато раз питаєте, що таке off-plan. Я вам кажу, що off-plan – це максимально класна стадія, щоб зробити максимальну капіталізацію. Ви кажете: "Саня, що таке off-plan?" Off-plan – це коли ми з вами стоїмо на земельній участці, вже є проект, тобто реально, ну, він не на олівці, він вже є чітка концепція, сформована планування. І ми сьогодні вам покажемо унікальний проект, тому що в нерухомості є три фактори, які впливають на ціну. Це локація, локація, локація. І колись я думав, що це просто великі такі слова, але насправді за 18 років досвіду я зрозумів, що нерухомість, коли росте ринок, можна продати будь-де, коли ринок падає чи коли ринок змінюється, продається тільки в крутій локації. А крута локація – це в першу чергу інфраструктура. Аня, дякую, що ти з нами сьогодні знову зустрілася.
Привіт.
Ви пам'ятаєте, в першій частині, якщо ви не бачили першу частину інтерв'ю, обов'язково подивіться, Аня розповіла свій шлях як девелопера, те, Чи як вона починала, те, що є зараз, про що вона мріє, ті проекти, які відбулись. А сьогодні ми приїхали в абсолютно, ну я не побоюсь цього слова, унікальну інфраструктурну локацію на Балі, тому що це десятки гектарів території з фантастичною урбаністикою, поєднання з еко, з мистецтвом, з бізнесом. А розкажи, будь ласка, що це за земля, як ти її вибрала?
Ну, по-перше, ми зараз знаходимося на локації, яка називається NUANU City. Це місто в місті. Це перше місце на Балі, де є чіткий детальний план території. Тобто ми розуміємо генплан.
Генплан, так.
Тобто ми не будуємо хаотичну забудову. У нас є генплан, да, який сформовано, де чітко позначено, що має бути. Потім тут вирішується вже питання з доріжками, з парковими зонами. Тобто це не вілла на віллі, забудовник на забудовнику. Тут чітка територія, тут є великі, от зараз ми знаходимося, велика парковка, це перша парковка, центральний в'їзд NUANU City, і є ще друга.
Парковка.
Потім я вважаю, це дуже такий грамотний хід, тому що перш за все до розвитку цієї локації тут побудували дві школи, школи міжнародні, одна школа – це elementary school для маленьких діточок за посиленим вивчанням, там, звичайно, англійської і інших мов. І друга школа – це вже для підлітків, да, це high school з кембриджською програмою, де навчають вихователі приїхали з Австралії, з Америки, з Великої Британії. Тобто ми розуміємо, що після ну, цього навчання діти можуть поступати в найкращі елітні вузи за кордон, і це, ну, це вже дуже великий рівень.
Це міжнародна історія, так.
Так, це міжнародна історія. Трошечки розкажу, чому тут. NUANU City, зараз, де ми знаходимося при в'їзді, це місто, як сказала, місто в місті. Це 55 гектарів території, вже детально спланованої. Наразі відкрито дві школи, відкрито Beach Club, тут проходив також дуже відомий фестиваль Burning Man, тобто офіційні представники Burning Man приїхали, ось у лютому у нас проходив фестиваль. Beach Club один із найбільших на Балі, дуже популярний, ось його відкрили 4 місяці назад, повний overbooking. Також, <clears throat> якщо ми пройдемося по території, ми побачимо, що там є в нас доріжки, доріжки для бігу, бігові доріжки.
Бігові доріжки, це для Балі це фантастика.
Так.
Послухай, я приїхав з кросовками, і от я зараз планую повернутися активно в біг. Я обожнюю біг, я розумію, що зараз, можливо, я не в тій формі, але біг – це круто. І я взяв кросовки і зрозумів, що в Чангу, ну реально, типу, бігати реально нема де. І коли я сьогодні, да, там, ну, готувався до інтерв'ю, дивився ті локації, де ми можемо що побачити, що підзняти, я дивлюся, там реально ціла бігова історія. І це фантастично круто, тому що на Балі класний клімат, Тут м'який, він досить м'який навіть зараз літом. В Європі біжиш, там навіть 6 ранку там вже серце калатає, да, тому що дуже жарко. Тут м'який клімат і бігати в задоволення реально круглий день. Скажи, будь ласка, трішки про... Ми зараз добіжимо до бігових доріжок, але як ти вибрала це місце?
Угу.
Чому саме це? Розкажи трошки більше про ділянку.
Ця ділянка, ну, по-перше, ну, з архітектурної точки зору це дуже правильна форма ділянка. Що дуже важливо, є два під'їзди. Основний центральний – це в'їзд на Ніяні Біч. Ми знаходимося тільки в 400 метрах від океану. Тут буде центральний в'їзд NUANU, центральна парковка. З другого боку у нас ще один в'їзд, там дуже гарна дорога, двополосна дорога. Тобто з двох сторін ділянка, є під'їзд до цієї ділянки. Це по-перше. Потім вона дуже близько знаходиться до океану. З верхніх поверхів буде вид на океан, звичайно. Ну, тут 55 соток.
Скільки сотих тут? Як ти вибрала таку локацію? Давай відверто. Тут багато девелоперів полює за локаціями. Є дві категорії девелоперів на Балі. Ті, які кажуть, що NUANU це єрунда, і ті, які мріють тут побудуватися. Да? Ну, а ті, які кажуть, що це єрунда, просто не можуть домовитися за ділянку, і тому інших історій немає. Тому що така інфраструктура, стільки грошей сюди проінвестовано, що просто тут є автоматично додана вартість. Тому що коли ти живеш, ти правильно говориш, не там серед віл, не там колись тут щось буде через 10 років, а коли максимальний запуск всієї інфраструктури в серпні 25-го і вже проінвестовано там понад 300 мільйонів доларів, які вже можна побачити, ти розумієш, наскільки твоє місце, в якому ти купляєш, інвестуєш, просто буде мати капіталізацію тільки за рахунок цієї інфраструктури. Як ти домовилася за цю ділянку? Це унікальна ділянка.
Це унікальна ділянка. Ми дуже довго полювали на цю ділянку. Ну і щодо девелоперів, які тут не будують, вони не будують, бо землі тут вже немає. Якщо з'явиться, то багато пізніше, ми ж розуміємо, за подвійну ціну. Тобто це остання ділянка, і ця ділянка унікальна, бо ми її купували офіційно в індонезійської Bank of Land, це банк землі, це державний земельний фонд. І це єдина ділянка взагалі в ері NUANU, яка має рожевий колір.
Круто.
Рожевий колір – це, ми знаємо, офіційно можна будувати комерційну нерухомість, здавати подобово. Тобто це вже всі документи на це є.
Так, я дам кілька слів, тому що багато є різних ділянок, є тут різні зональність, і хтось в майбутньому щось планує якось пізніше оптимізувати.
Так.
Оптимізувати – це по-простому береться мертві американські президенти, передаються певним представникам незрозуміло яким, і невідомо, що з цього буде. Коли у вас вже на сьогоднішній момент В даний момент є вже вся юридична біла історія. Ви розумієте, що у вас набагато менше ризиків при вашій інвестиції. А коли ви вибираєте інвестицію, вам треба зважувати ризики і потенційний ROI. І коли у вас юридичні ризики відпадають, тобто рентабельність автоматично зростає щонайменше там на 5-10%, це так по замовчуванню. Тому зональність, якщо вам цікаво більше по зональності, у нас точно є відео на каналі, де ми про це розповідаємо. Я думаю, що ви підписані, ви поставили плюс, лайк цьому відео, ви підписані на наші соціальні соцмережі. Якщо ви це ще не зробили, то ви, напевно, зробили це зараз, тому що якщо ви не зробите це зараз, в житті ви не навчитеся бачити, чути і робити. Тому що людей, які щось роблять, і від людей, які нічого не роблять, сидячи на дивані, відрізняє тільки можливість встати і в моменті зробити. Тому почніть з найменшого, з підписки, з лайку, а ми йдемо далі. Тому в нас є розова зона, це означає, що ми маємо можливість здавати подобово.
Так.
Це круто.
Ми можемо будувати готель, ми можемо мати будь-яку ресторани, будь-яку комерційну нерухомість абсолютно законно. Це, я вважаю, дуже, ну, дуже, дуже важливий фактор. Да? Тобто ми даємо гарантію наперед нашим інвесторам, що вони юридично застраховані, захищені.
Захищені.
Так.
Круто. Ми з вами перемістилися з офплана в реально місто майбутнього. Я не знаю, як словами передати цю атмосферу, цю красу. Це все поєднання, спершу, на перший погляд, не поєднуване, воно направду вражає. Я не знаю, чи є слова, щоб передати це, але уявіть собі, ви стаєте, по суті, співвласником, тому що інвестори Icon One мають резидентську карточку і вони мають колосальну кількість переваг, які недоступні нікому більше. Аня, розкажи, що дає ця карточка резидента?
А карточка резидента,
Крім цього фантастичного вигляду і цієї атмосфери.
оскільки ми є офіційними партнерами NUANU City, то у всіх наших клієнтів буде карта резидента. Що вона дає? Вона дає доступ до закритого ком'юніті. Купуючи нерухомість, так, у нас, ви стаєте не тільки власником цієї нерухомості, ви стаєте власником всього цього. Тобто першої лінії пляжу, шкіл, коворкінги, джими, ну, все там, паркові зони, музеї, тобто все це. А це гораздо, ну, набагато більше, ніж просто там квадратні метри.
Квадратні метри, 100%. Тому що люди, які сюди будуть приїжджати відпочивати, вони це точка притяжіння, тому що от ми приїхали одні з перших і бачимо люди як мурашки, просто там все більше і більше і більше. Тому це точка тяжіння, яка тільки буде набирати обертів, тому що про Луну багато хто ще навіть не знав на Балі. Та? От я з багатьма говорив, кажу, знаєш, Луна, я чув це щось там вау, а це там фантастичні інвестиції, які вимірюються сотнями мільйонів доларів. Тому уявіть собі, коли ви маєте апартаменти поблизу такої інфраструктурної перлини, ви ж розумієте, яка це буде точка тяжіння і яка це буде конкурентна перевага цих апартаментів порівняно зі всіма іншими пропозиціями.
Так, тобто, купуючи, наприклад, апартамент, да, там, для подальшої здачі, якщо клієнт приїжджає на Балі, ну, це інша країна, тобі не потрібно шукати Госпіталь, да? Особливо, якщо ти приїжджаєш з дітьми, в тебе там має бути клініка поруч, ну, бо діти такі бувають травматичні, да?
Це все.
Потім школа. Тобто ти приїхав в одне місце і в тебе є місце, де ти маєш працювати, там 20 метрів піше ти пройшов, в тебе є школа, а для резидентів, ну, заброньовані місця, тобто ти можеш дитину встроїти в школу нормально і навчатися одразу.
Одну з кращих, та.
Так, ти можеш, в тебе є gym, він знаходиться там поруч з твоїм комплексом, тобто все. Захотів там beach club, є beach club, не треба нікуди їздити, не треба нічого шукати, бо неможливо, ну навіть розумієш, ти навіть можеш там зняти найкращу віллу, все одно навколо неї не буде всієї інфраструктури. Тобто щось там буде, щось там, щось байки там.
100%.
А тут, оскільки тут нормальні доріжки, доріжки для бігу, тут навіть єдине місце, я думаю, на Балі, де можна користуватися електронними самокатами, тобто повільно покататися гольфкаром, проїхатись по території.
Так.
Гольфкари всі включені також в вартість, тобто не треба з апартаменту йти на пляж. Ти вийшов, сів на гольфкар, тебе підвезли, там все зробили, ти там до джиму, з джиму, може, ти там втомився після джиму, під'їхав і ти вже вдома. Тобто це максимально зручно. Це максимально зручно, і ти не витрачаєш ні свій час, ні додаткові гроші.
До речі, Аня підготувала по промокоду RITM реально унікальну пропозицію. Ясно, що ви маєте бути підписані, ясно, що ви маєте прокоментувати. Чесно, ця пропозиція – це перший буде presale, а це от той момент, коли це найкращий час, найкраща ціна і гарантовано максимальний прибуток. Тому обов'язково додивіться до кінця, ми зробимо унікальну пропозицію, так?
Так, звичайно.
Ми вже про це проговорили. Сума, яку назвала Аня, мене спочатку шокувала, тому що я не міг повірити, що за такі гроші можна купити такий апарт в цій локації. І Аня говорила 10, я вам скажу на правду, їх 9, тому що я теж готовий проінвестувати. Я мега впевнений, що це буде одна з кращих інвестицій, яку я робив, ну, напевно, за останніх 5 років.
Я хотіла б сказати, що NUANU взагалі, політика така NUANU, що ми за eco-friendly, і тобто в нас є на території, по всій території це сортування сміття, це вироблення, наприклад, там, м'ячів для гольфу, які можна там кидати в океан, і вони самі розчинюються. Тут не використовується взагалі по території пластик. Якщо ти там купуєш в магазині, заходиш, ти тільки там котонову там торбу, да, отримаєш, все дуже органічне, тобто ніякого пластика, сортування за чистоту океану.
Все органічне, все природно.
І ми можемо бачити, який гарний пляж, жодного сміття немає на пляжі.
Фантастично, да. Всі, напевно, чули і бачили там різні страшні картинки, коли на Балі, там на пляжах, там, коли там відповідна течія приносить там велику купу сміття. Тому NUANU – це перше місто, яке почало не словом, а реально ділом робити цю роботу, сортувати, переробляти. Тому, стаючи резидентом NUANU, ви Стаєте на крок ближче до збереження природи, цієї первозданної краси, яку ми маємо залишити нашим дітям, правнукам. Балі – це унікальний острів, як ми вчора говорили, що, напевно, життя не стане, щоб прожити тут максимально ярко кожний момент, тому що острів настільки великий, настільки різноманітний, і від кожного місця хочеться, з кожним місцем хочеться провзаємодіяти, від кожного місця хочеться отримати максимум, віддати максимум, тому що оцей вид, оця хвиля, цей бриз морський, я розумію, що ця камера не передає, але ми намагаємося енергетично вам віддати це все, а з вас тільки лайк, підписка і будьте з нами. Дякую.
Ще хочеться додати, ну, може, особливо там для дівчат це буде, що тут буде збудовано, вже будується, через рік має бути завершено саме великий торгівельний центр, де будуть представлені, ну, всі міжнародні світові бренди, там можна там піти на шопінг, там буде Старбакси, дуже багато світових брендів.
Світові бренди.
І, ну, це важливо, коли там ти приїхав, тобі потрібно там, не знаю, нове плаття, все.
100%, так.
Взагалі, я ж кажу, не відходь. Це така система, коли ти, не виходячи з дому, ну, виходячи на трошку, в тебе є все там. Сюди направо пішов, в тебе там диско-паті, туди пішов, в тебе торгівельний центр, там школа, не потрібно їздити. Ну, взагалі, навіть в нас там в Україні, да, ну, скільки часу ми витрачаємо, щоб довести дитину до школи, всякі садочки, додаткові там гуртки.
На пробки, так.
А тут, ну, це піші. Тобто спокійно в закритій території навіть дитина може там сама перейти там дорогу, там, спокійно дойти до школи, піти назад, бо це закритий комплекс.
100%.
Тобто охороняємо комплекс з усіх сторін, тут подобова охорона 24/7, тобто безпека гарантована на всі 100%.
Охороняємо. Президентські карточки, пропускна система.
Так.
Тобто багато хто говорить, що Балі – це таке міжнародне село. NUANU – це місто ну, реально майбутнього, яке доступне вже сьогодні. Тобто воно не буде через 5 років, воно через 5 років буде тільки в рази краще, бо воно буде розвиватися. Але воно вже є сьогодні, ви можете приїхати, це все побачити і зрозуміти, який це масштаб. А ми йдемо далі. Ми зараз, до речі, на церемонії, так за склом. Це, як це, ЗАГС по-нашому, чи як це називається?
ЗАГС, так.
Дворець.
Місце реєстрації шлюбів.
Місце реєстрації шлюбу, уявляєте, Балі – це про honeymoon, тобто це медовий місяць. Уявляєте собі, ви робите освідчення чи церемонію вінчання в фантастичному місті з таким виглядом і проводите такий райський час вдвох, подорожуючи на байку, відвідуючи всі місця сили, духовні, скажімо, тусовочні. І ви запам'ятаєте цю подорож реально на все життя, тому що Балі залишає в серці такий незабуваємий слід, його ні з чим неможливо зрівняти. Скажи, будь ласка, що це за фантастичні ці споруди?
Це фантастична споруда, це сама статуя Луна.
Який робив український, до речі, архітектор. Вночі вона дуже гарно підсвічується, і вона означає, знаєш, не всередині пусто, і коли вночі світ проходить, да, це означає, що світ проходить, да, через тебе, да, світ, ти наповнюєшся світлом.
Світло наповнення, да. Круто, глибоко.
Це якби, ну, взагалі про людей.
Дуже глибоко, да.
Особливо приємно, що це українці роблять так.
Робив українці. Да. Насправді українське ком'юніті на Балі дуже велике і воно розвивається. І дякуючи тому, що ви дивитесь це відео, дякуючи тому, що ви задумаєтеся, коли ви зможете приїхати, ви поставите для себе мрію. На цьому каналі ви чули дуже багато історій, як мрії, навіть найграндіозніші, втілюються в реальність, ба більше того, розказується покроковий алгоритм. Тому, якщо ви зараз не знаєте, як втілити її, просто запишіть, подумайте, опишіть і приїжджайте, надихайтесь, мрійте сміливо, мисліть масштабно, дійте системно, і у вас все вдасться. Ань, дивись, люди побачили NUANU, люди побачили комплекс, розуміли, що це реально off-plan, що це найкращий час, найкраща можливість. Наша задача, от місія нашого проєкту «Інвестон» – відкрити Україну світові, а світ українцям. Я хочу, щоб глядачі, які нас дивилися, мали реально якийсь профіт, тому що вони витратили свій час, проінвестували його, дивлячись наше відео, вони точно поставили лайк і комент, і алгоритм Ютуба буде ранжувати це відео, і україномовного контенту буде більше на Ютубі, і він буде розвиватися. Давай дамо їм реально унікальний офер, але прогарантуємо, ну, 100%, ти як CEO, ти як owner, що кращої ціни, ніж по промокоду RITM не буде.
Так, тільки за цим промокодом, оскільки нам дуже хочеться розширювати ком'юніті на Балі, щоб українці, ком'юніті українців, щоб українці насправді відчули, да, ну, весь цей океан, цю мощь, цю красу цієї локації, щоб всім було, коли приїжджають, їм було, ну, якби найлегше асимілюватися, да, в іншій країні, бо ком'юніті, ну, рішає, да.
Українців. 100%. Люди, да, люди хочуть людей, притягують, так.
А ми зробимо супер спеціальний офер, який буде діяти на протязі 2 тижнів. По промокоду RITM ми зробимо ціну 119 тисяч доларів за юніт і виставимо на продаж тільки 10 юнітів. Це буде лімітована кількість, тобто тих, хто хоче встигнути, забронюйтесь чи напишіть, чи якось там поотмітьте, що ви хочете це придбати, да, хочете про це більш почути. І я гарантую, що вже через 2-3 місяці цей юніт виросте в ціні плюс 20%, ну а це для розуміння 24 тисячі доларів.
Це 100%.
Да?
У валюті.
Тобто це шанс заробити в валюті, в стабільній валюті за 2-3 місяці 24 тисячі доларів. Тобто, я вважаю, таких пропозицій на ринку взагалі більш немає. Тобто, встигайте, купуйте і приїжджайте на Балі.
Так, я казав вам, що проводили 10 юнітів, але їх залишилося 9. Це не реклама, це реально 100% факт. Я вам гарантую, що ми проаналізували острів, і це одна з найцікавіших зараз стадій проекту, яка дасть максимальну капіталізацію. Аня говорить про там 3 місяці і 20%, а ви зрозумієте, що буде через 3 місяці, що буде через 6 місяців, що буде через рік. Подивіться на вартість ренти в цій локації, зрозумійте її потенціал і зрозумійте, скільки воно буде давати реально потім пасивного. Я думаю, що цей юніт за 5, максимум 6 років точно окупиться. Тому, якщо ви хочете заробити на фліпінгі, тобто зробити крізь капіталізацію, welcome, заходьте. Якщо ви хочете купити максимальний окупність, тобто звідки на Балі про 5-6 років? От коли ви заходите на off-plan, і проект буде готовий там за півтора року, ви дійсно його окупите там за 5, максимум 6 років, звідти ці 20 плюс відсотків ROI, тому що є ваша сума інвестиції і є ваша сума надходжень, і ви просто вираховуєте це відсотків. Тому, якщо ви хочете отримати капіталізацію, найкращий час на оффплані. Найгірша інвестиція – це та, яку ви не зробили. І мені дуже часто кажуть: Саня, будь ласка, маякни, Саня, напиши, коли щось є. Я просто не можу вам всім написати персонально, зрозумійте, в мене за 17 років дуже багато клієнтів, я всіх вас ціную, всіх вас люблю, тому я вирішив робити це максимально чесно і відкрито для всіх. Ви всі маєте унікальну можливість зараз отримати найкращий офер. Дякую, що ви подивились це відео. Впевнений, що ви були вражені цими арт-об'єктами, цими футуристичними, органічними проявами креативної думки в фізичному просторі. NUANU вражає, NUANU тільки починається, NUANU тільки розкачується. Це буде бренд, це буде точка тяжіння для всього Балі. Ви маєте унікальну змогу проінвестувати в українську компанію на самій кращій стадії. На сьогоднішній момент, враховуючи локацію, враховуючи стадію, враховуючи інфраструктуру, карту резидента, знижки, які вона дає, привілегії, які вона дає, це одна з кращих інвестицій на Балі, а Балі – це одна з кращих інвестицій, які є на сьогодні у економіках, які зростають. Я бажаю вам щастя, я бажаю вам росту, я бажаю вам найкрутішої капіталізації. Хай все буде класно. До зустрічі в наступних відео.